Що чекає левів? Ви будете робити вибір. Сила, енергія у вас є, але вам дуже важко буде відмовитись від того, що ви вже маєте. Скоріш за все, до вас прийде якийсь новий проєкт, і, е, який потребує вашої одиночества і в то же время решительності. Тобто, можливо, ще не настав час для інших дій, і е, поспішати ви будете пізніше. Ну, у вас дуже велика переоцінка цінностей, можливо, ви від чогось будете відмовлятися, те, що вам не, зале... не належить, або те, що вже давно вмерло, і вам потрібно йти в іншу сторону, до інших висот. Все в ваших руках. І по імператору вам потрібно посадити інші семена. Тобто, можливо, інша компанія, інша робота, інші, інша родина. У вас дуже буде велика переоцінка. Вам важко залишати те, що вже було, але потрібно створювати нове. І, скоріш за все, те, що у вас було, не можна за собою тягти. І це буде, у вас буде сила, енергія, і е, саме нове щось приходить в вашу, ваше життя. Що чекати вам у відносинах? У вас буде, буде ворожнеча у відносинах з вашою королевою, і ви будете потребувати допомоги від інших людей. Що у вас буде з роботою? Ви розочаруєтесь і, скоріш за все, будете приймати зовсім інше рішення. І дуже емоцій багато. Потрібно емоції ваші трошечки вже приглушувати, більше розуму, логіки і рішительності. Які неприємності вас чекають? Скоріш за все, людина, яку ви давно знаєте, це король Пентаклей, людина сімейна, людина, в якої є гроші. Ця людина не дуже буде думати про вас, вона буде думати про свій успіх і свою, свою кар'єру і свої можливості. Тобто вас можуть підставити і по рицарю Пентаклей, можливо, це ваші якісь договоренності давні-давні, але вони будуть продвигатися дуже повільно. Тобто ви від цього нічого не заробите. Які будуть у вас гроші? Ну, по королеві Пентаклі я витягла всі пентаклі. Гроші будуть, але щось нове в життя потрібно вже заводити. Які ризики у вас? Ризики бідності, нещастя і хвороби, і зупинки. Тобто, якщо ви будете діяти тими способами, методами, якими раніше діяли, ви потерпите фіаско, ви можете обанкротитися. Все нове, що вас цікавить, інші люди. Тобто у вас іде трансформаційний рік, і вам потрібно по-іншому ставитись до всього, що вас оточує. На особистому ворожінні саме про вас я буду говорити, там дуже багато питань, тому ви все це прояснити можете на особистому ворожінні.